Друзі, всім привіт! Сьогодні перед тим, як вийти в ліс, я згадував минулі такі свої попередні виходи, де я бачив сліди оленя, зустрічав їхні е, переходи. І от вирішив пройтися сьогодні на ті місця, де більш-менш регулярно е, мешкали олені. Були такі роки, що декілька років підряд вони на цих місцях, от де я знаходжуся зараз, вони були осідло. Взимку, влітку були їхні погрьоби, льошки були, видно, що він тут і годується, і відпочиває, і взагалі от живе. Декількох оленів я зустрічав, я бачив на цих місцях, деяких так краєм вдалося відзняти, деяких тільки бачив. Але нараховував вісім особин я тут, на цю, на цих місцях. І от сьогодні я тільки зайшов, відразу настрій впав, тому що я підходжу до тих місць, де, де були ці олені, де я бачив всю цю їхню життєдіяльність, і стоїть попереджуючий знак, що прохід і проїзд заборонено, йде лісозаготівля. І так вдалині видніється лісова техніка, працює бригада лісників, ну, от і все. Довелося виходити з тих місць, я повернувся назад на дорогу, пройшовся по дорозі і вирішив зайти на ці місця якби з іншого боку, але, чесно кажучи, надії в мене взагалі ніякої немає, тому що, ну, при такій інтенсивності вирубок, до речі, от в цьому році як ніколи. Ну це просто якийсь жах. От в який ліс не зайдеш, ну в який квадрат не зайдеш, ну скрізь рубається той ліс, пиляють, рубають, ну скрізь чутно бензопили, ну, ну це, я не знаю, ну це просто жах якийсь. І все. Крім того, от в цьому році грибів зовсім мало. Але, тим не менше, люди намагаються щось знайти, не втрачають надію, грибники їздять. І оце, от, оцей рух по лісі, всі шастають по ньому, їздять, бродять. Таке відчуття, що ти не в лісі, а ти десь в центрі міста. Хочеться прийти і якесь поєднання з природою, щоб в тебе було, щоб кроме тебе і природи не було нікого, кроме дикого звіра, окрім нас, от нікого не було. Але постійно щось пиля, щось їде, якісь переміщення по лісі. Ну, чесно, ці вирубки вже задовбали. Ну, реально, от ліс, він світиться вже. Ну, ну все просто. Ну, вже куди не зайди, вирубка, вирубка, вирубка. Він от зайшов ніби лісовий масив, якийсь суцільний, але вдалі от видніється, яка, якась уже прогалина, виходиш, знову вирубка, і він пиляється, пиляється і пиляється. Ну, ну це просто ну, жах якийсь. Фух. Чесно, трішечки настрій підупав, не знаю. Сподівався от на якісь от такі місця, хоч, хоч тут, хоч, можливо, оленів не побачать, але яке, якусь присутність їхню. Але зараз надії взагалі ніякої немає. Тому, ну, от, зараз буду якось змінювати свої плани, ті, які були на, на сьогоднішній вихід. Вже десята година, початок одинадцятої.
Я і пізнувато вже в лісі, але тим не менше, ну, зараз буду шукати косулю, спробую пройтись по тих місцях, де була косуля. Можливо, хоч косулю відзнайду, а з оленями надія втрачена. І я думаю, що ну, при таких розкладах, як сьогодні, я навіть слідів тут не побачу. Шкода. Хотілося зовсім іншого, але є як є. Тому, друзі, хотів показати вам хоч які-небудь признаки оленів, якісь погрьоби, льошки такі свіжі на цих місцях. Я їх бачив найбільше, найчастіше і наймасштабніші вони такі були. Але зараз навряд чи. Тому спробую знайти косулю, вислідити косулю хоча б. За цей короткий проміжок часу зараз ще й годинник перевели. Темніє рано, в пів п'ятої години вже все, вже, вже, вже починає темніти, вже до п'яти годин вечора вже зйомку вести нереально. Тому ось так. Іду, сподіваюся на те, що висліжу косулю, хоч уже такий досить пізній ранок, але на косулю надія все-таки є. Зараз буду йти по тих місцях, де більш-менш я її зустрічав, буду пробувати слідити. Спробую. Зайшов на вирубку. <clears throat> І ось перше місце, перша льошка. Не видно, що була косуля. Льошка стара. Як, в принципі, і всі сліди, які знаходжу, сліди є кабана і косулі. Але все старе, і слід такий, що ну, навіть не вчорашній. Дуже старе все. Сліда дуже мало. Звіра не видно. Поки що так, безрезультатно, але от хоч льошку знайшов. Сліди от є, видно їх, але видно також, що вони старі. Свіжих серед них не спостерігаю. Хоча на цих місцях раніше звіра було дуже багато. Я багато знімав косуль, я на цій вирубці бачив оленів. Піднялась косуля, ну це ж треба. Ось так, друзі, розповідаю, що звіра немає. Піднімається самець косулі. Хоча з цього боку, де я підходжу, свіжих слідів немає. Більше всього, що підхід був з іншого боку. Я не бачив. <laughs> Піднявся від мене, ну не знаю, метрів тридцять п'ять, можливо, так десь, до сорока метрів. Лежав на вирубці.
Так що є, даремно я так наговарюю на ці місця. Все-таки є, хоч мало, але є. Ну що ж, спробую знайти іншого. Роги ще не скинули. Я так за цим спостерігаю, щоб була можливість потім пройти по вирубках і пошукати роги косулі. Цей самець з рожками був ще. Шкода. Знімав саме от на цей фотоапарат. <clears throat> Якби в руках телевік був, вдалося б відзняти його ближче, як він тікає. А так знімав на цей. Хоча видно підйом, як він піднявся, побіг. Такий пагорб. От я з одного пагорба переходжу на інший, і от він піднявся на іншому пагорбу. День на льошки. Ну, можливо, ще когось зустріну, можливо, ж все-таки буде хтось активний, хто підніметься і буде видно здалеку. Зараз зайду, спробую знайти його слід, звідки він підійшов, подивитися. Я, чесно кажучи, очікував на кордоні вирубки і лісу. От очікував там десь побачить косулю. А він піднявся, ну, прямісінько серед вирубки. Можливо, він тут не один, спробую ще пройтися. Піднялася ще, друзі, одна косуля. Але вже пізно взагалі я її помітив на іншому боці аж вирубки побігла. Ну, вже, вже не видно її навіть. Обманула і ця косуля. Самець обманув, і ця косуля обманула мене. Спритніші виявились, ніж я. Знайшов, до речі, слід того самця. І зайшов він з мого боку. Зайшов з мого, але він йшов от по траві, і слід погано видно було його, от по такій траві він йшов, і тому я його сліда й не помітив одразу. Друга косуля на вирубці. Не вдалося відзняти і ту. Сама самичка піднялась, до речі, не вдалося і самичку відзняти. Знайшов лисячу нору. Зараз по ній не видно, щоб вона була жила й хожена, слідів лисички не видно, але видно сліди косуль. Видно, що переходили по цьому піску. Ну, матиму на увазі цю нору на весну. От весною, можливо, лисенята в ній будуть. І я повернуся сюди навесні. Подивлюся, яка вона буде в той період часу. Таке місце гарне, от так. Можна підійти здалеку, видно буде гарно. Запам'ятовуємо нору і маємо на увазі. Сліди косуль, ті, що переходили, проходили біля нори.
Друзі, тут на вирубці ходить самець. Спробую підійти, здалеку я його помітив, але дуже відкрита місцевість, важко. Але спробую. Видно, що й самичку він там не один. Друзі, помітив я там ще й третю косулю самичку. Мінімум три. Три особини, але ж дивіться, на якому відкритому я стою. Нема навіть за що заховатися до найближчих дерев метрів двадцять п'ять, а до косуль метрів п'ятдесят. Можливо, не п'ятдесят, можливо сімдесят, але ну, підійти можливості немає. Буквально по одному кроку продвигаюсь. З лісу вибігло дві косулі. Це стривожені якісь, що одні, що другі. Підійшов трішки ближче, але косуль взагалі не спостерігаю. Я не бачив, щоб вони кудись тікали. Можливо, лягли на льошку. Але взагалі ніде не спостерігаю. Підійшов кроків на десять.
З одним рогом почали скидати самці. Чи то здається, ніби з одним далеко, але таке, як схоже, як з одним рогом самець. Ліг. Піднявся той самець. Пролежав хвилин двадцять. Перейшов на інший край вирубки і схоже, що там ліг. Підійшов я по вирубці до самця. Ось він лежить. Нас розділяє, не знаю, кроків тридцять-сорок.
Ну ось так, друзі, вдалося підійти до самця метрів на сорок приблизно. Все-таки він з одним рогом. Косулі почали вже скидати роги. Вдалося підкрастися, але я сподівався тільки на те, що він, коли підніметься, затримається на більш якийсь довгий період часу. Але він піднявся, звісно, мене одразу побачив, тому що я був, ну, на вирубці. Все. Мене там якісь сухі бур'яни там трішечки прикривали, але ж цього недостатньо. Він піднявся, одразу мене побачив і втік. Але мені хотілося хоч, ну, підійти, хоч трішечки. Кровососки літають. Кровососок, до речі, дуже багато. Хотілося його трішки довше відзняти, але не дозволив, побіг одразу. Але я хотів все-таки впевнитися в тому, що він таки з одним рогом. <laughs> Тому що знімав з великої дистанції, далеко погано було видно. І все-таки з одним рогом. Ріг класний, великий такий, якби знайти то інший. Я тут перед тим, як знімати, от зараз це відео, трішечки пройшовся так по вирубці, подивився, можливо, десь міг би він тут бути, але це зрозуміло, що той ріг він може скинути на вирубці, може скинути його десь в лісі, хто його знає, куди він його заніс, де він його скинув. Але тим не менше вже от почали самці скидати роги. За сьогодні я бачив двох самців, один з рогами був, з обома, наскільки я встиг його це помітити, тому що він був такий на бігу, а цей був з одним рогом. Зараз дві години дня, я до четвертої години можу перебувати в лісі. У мене фактично, ну, на висліджування якби півтори години залишилося. Тому от швиденько зараз так на спіху навіть п'ю чай і буду йти далі. Гарна вирубка, п'ять косуль на цій вирубці бачив. Тому тепер потрібно бути уважним, коли заходиш на вирубки, на ті місця, де, ну, от більш-менш концентрується косуля, де вона як можна частіше перебуває, от де її такі самі місця, де їй подобається най-, найбільше, де вона проводить часу свого денної і там нічної, можливо, активності. Потрібно от уважно дивитися під ноги на вирубках. На... От я зайшов в такий лісочок, і тут також видно, от погрьоби видно, видно льошки косуль. Тобто, ну, от в таких місцях потрібно бути уважним і дивитись під ноги, можливо, знайдеться ще який трофей, ще який ріг косулі.
Тому що потім, якщо випаде сніг, то все тоді, він все закриє, не знайду нічого. А от поки така ще погода тримається, є всі шанси. Ось так. Так що зараз швиденько п'ю чай і продовжую. Зараз вийду ще на одну вирубку. Такі окраїни там гарні були. От раніше я спостерігав там косуль, там доволі часто зустрічалися. Можливо, там ще когось зустріну за ці півтори годинки. Гарний день такий прекрасний, сонячний. Супер. Сьогодні вже сім косуль за цими п'ятьма. Сім косуль побачив. Дуже гарно. Так, ну що ж, все, п'ю чай і йдемо далі. Ось так, друзі, на сьогодні все. Закінчив свій вихід. Майже четверта година вечора, але така погода ясна, в лісі ще досить світло, досить видно. Ще годинки півтори познімати до сутінок можна, але, на жаль, у мене сьогодні час обмежений, тому треба вже збиратись. Після тих семи косуль я бачив ще одну косулю, восьму косулю. Схоже те, що самичка, але так як почали роги скидати вже косулі, то, можливо, той самець був, так вона була на бігу, я не розібрав, чесно кажучи. Ну, думаю, що то самичка була. Тому що це, можливо, тільки початок такий, що це не масове скидання таке ріга, десь хтось там ще, можливо. Тому я думаю, що то була самичка. Так що за день вісім косуль, майже, ну, десь п'ять годин я приблизно був у лісі, от вісім косуль я побачив. Стосовно тих місць, на які я спочатку хотів зайти, де були сліди оленя, і я хотів подивитися, <clears throat> перевірити, чи зараз вони там є, от на даний момент. Я так трішечки відійшов від тієї вирубки, зайшов на, з іншого боку на ці самі місця, де зустрічав сліди оленя. Друзі, немає взагалі нічого. Немає ні старих слідів ніяких, ніяких признаків, ні, ні льожок, ну взагалі нічого, ні погрівів немає, ну нуль абсолютний. Стосовно слідів косулі кабана, дуже мало, дуже мало і всі сліди старі. От я спочатку свого виходу навіть так трішки грішив на те, що от звір в цих місцях був, а потім немає, поки не піднялася от перша косуля. І виявилося, що звір з цих місць він дійсно він зійшов, але він відійшов не, не так далеко від цих місць, десь приблизно кілометра на півтора він далі відійшов в глибину лісу.
І от там я зустрів і вже так більш частіше стали зустрічатися сліди, там якісь льошки, якісь стежинки, і от самих косуля там помітив. Цікаво сьогодні було знімати цього самця з одним рогом. Так. Я в мене, знаєте, от він так піднімається, думаю, так, зараз там тріпне головою, хитне, і там ріг спаде, я його підберу, там, ну давай, думаю, там стрибни де-небудь, щоб він там спав. <laughs> Так сподівався, надіявся на те, що він скине цей ріг на камеру, щоб можна було це все відзняти. Але ні. Десь один ріг вже він заніс, десь скинув, але де він його скинув, хто його знає. Ну так, такий більш-менш цікавий день вийшов, але от сподівався так на якісь ці місця стосовно оленів і таке роз-, розчарування з перших кроків, але ж ну, нічого страшного. От в тих місцях, де я знімав, це звідси, це ще на, не знаю, на декілька кілометрів, це звідси, та кілометрів на, на п'ять, на, можливо, далі. От де перші сліди такі оленя я зустрічав в цьому році, що от ходив, що хоч видно якісь, якісь сліди, що він там переходить, якісь. Кровососок дуже багато оленячих. Такі спочатку були, влітку були малесенькі, це вже такі здорові. Є місця такі, де ну, дуже багато прямо от сідають, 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 постійно їх оббираєш, оббираєш з себе. Дуже багато. От, по звіру, в принципі, нічого. Вісім косуль за, там, за п'ять годин. В принципі, результат непоганий. Добре, що так. Сподівався, що знайду, вірив в те, що знайду, але якби так готувався до гіршого сценарію, там, думаю, хоч би хоч там, хоч якусь косулю відзняти, тому що часу мало, а куди перейшла, де ділася, не знаю, але вдалося от швидко від, відзнайти, швидко відзнайти ті місця, де вони є, по, по слідах, по признаках. От. Ну і так от, такий день вийшов. Так що сподіваюся, що вам сподобався також цей день, цей вихід мій. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся мене. Бережіть себе, до зустрічі, до зустрічі на природі. Побачимося обов'язково. До скорого. Всім пока.